Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. <clears throat> Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Любі наші спільночани, дорогі браття, сестри, любі молільники, всі діти, вся молоде, щирі вітання, щирі, щирі привітання всім, хто особливо з молодих осіб, з молоді, з дітей, знає, що є таке вервичка, знає, що таке є молитва. І насправді щиро-щиро запрошуйте і запрошують один одного всі молільники, які зараз разом з нами перебувають на нашій спільній духовній науці, на нашому Божому Слові. Ми збираємося воєдино в ту велику Христову родину, запрошуємо наших героїв, наших захисників, захисниць, запрошуємо всіх, хто зараз в Україні чи за її межами далеко за кордоном, в чужині, на спільну нашу молитву, на спільну нашу духовну офіру, де ми хочемо і прагнемо воз'єднатися разом і запрошуємо до того єднання Господа, пам'ятаючи Його слова, які Він промовляє до нас сьогодні і каже: там, де двоє і троє зібралися в моє ім'я, там я між ними. Тому, власне, єднаємося в молитві. Суботній вечір, вечір, в якому ми приготовляємося до недільного богослуження, де ми дуже прагнемо і хочемо переконати тих, хто, можливо, десь є пасивний, можливо, до кінця не розуміє того покликання до служіння, до молитви подяки, до молитви благодарення. І тому, коли ми всі разом воєдино єднаємося в тій спільній молитві про слави Господа, нас все стає більше і більше, і ми знову і знову стаємо до стіп Небесного Отця. Сьогодні мали в парафії дуже велике випробування, адже знову хоронили нашого героя, воїна Романа, який переставився у вічне життя, який віддав своє життя заради мене, заради кожного з нас. Дуже важко і непросто хоронити тих, кого ти особисто знаєш в своєму служінні, в парафії. Знаєш людину давно, знаєш тата, маму, знаєш рідних, дружину, дитину, знаєш. Знаєш і розумієш, що сьогодні батько і мати похоронили свого сина. Десь недавно вони хоронили свою доню. Двох дітей вони мали. І сьогодні вони стоять перед Богом плачучи і мовчки оплакують свої немочі і випробування. Чи вартує все те, що відбувається? Кого спитати? Що прокоментувати? Як розрадити? Як розрадити сьогодні ту страждаючу матір, яка у свій час привела на світ двох дітей, сина і доню, і вже їх немає. Залишаються тільки їхні діти. Залишається це життя, яке треба ще жити, і залишається одне: Господи, зупини ту війну. Господи, втруться у ті всі страшні випробування, бо сотні, тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч родин змордованих, покалічених, які не мають того миру і спокою, які живуть і завжди запитують: Господи, а чому саме я? А чому в мене? А чому мені? І ці запитання, вони не мають не просто відповіді, вони не мають того, що ми називаємо дуже важким випробуванням. І тому дуже важко і непросто підбирати слова, дуже важко і непросто втішати і зраджувати родину. І це насправді щиро. Бо що я можу їм сказати, як священник? Так, я можу висловити співчуття, так, я можу обняти, пригорнути, так, я можу вислухати їхні болі і печалі. Але вони дивляться сьогодні на все те, що відбувається навколо, де воїни і герої говорять про велику жертву і великий подвиг, де ми співаємо пісни-співи, де військові, згортаючи синьо-жовтий прапор, дарують матері і дякують за жертвенну любов свого сина, а вона дивиться на всіх нас і прагне, і хоче одного. І всі ви знаєте, що вона хоче. Вона не хотіла героя, вона хотіла сина. Сина, який мав повернутися з тої війни, війни, яку він не починав. І тому, власне, десь сьогодні даймо собі відповідь на багато питань, або навпаки, знімімо ці питання, бо вони не мають місця. Але це все непросто. І тому, коли ти не раз стаєш і дивишся віч у вічі скорботній родині, яка у сльозах, у немочах провадить в той останній спочинок, то знову вкотре мені пригадуються слова одної мами, прекрасної людини, яка говорила мені одного разу такі слова: «Отче, я теж чекаю на свою дитину. І моя дитина віддала своє життя за волю, за незалежність, за народ України. Я чекаю на свого сина, на його тіло.
Але я дуже хочу, щоб я, скільки Бог мені відміряв цього життя, провела його найкраще і найдостойніше, щоб потім я могла зустрітися зі своїм сином, бо він з Богом, він у Царстві Божому. А далі три крапки. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Молимося разом. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас відкупив і святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Добавляємося до молитви, розпочинаємо наш перший десяток. Перший десяток, в якому ми прославляємо Бога, тому суботній вечір збираємося, гуртуємося, не нехтуймо, будьмо активні, поширюємо молитву, складаємо свої намірення, і нехай Господь замешкає в нашому серці. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш другий десяток, спільна молитва і молитва благодарення і подяки за сьогодні день і за кожного молільника від малого і до великого. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, спільна молитва за воїнство наше, захисників, захисниць, За наших поранених, полонених, пропавших безвісти, за тих, що зараз вдома на відновленні, на реабілітації. Молимося за всіх наших героїв, за спільну перемогу, за кріпость у вірі, в надії, в любові, за батьків, за лікування ран війни, за дружин і дітей, онуків, братів і сестер, за родини наших героїв, щоб ми кріпко тримали і підтримували, допомагали і усвідомлювали, що ми є поруч наших героїв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Четвертий десяток молитва за сім'ї, за родини.
Молитва за хворих, немічних, страждаючих, одиноких, хворих, ті, що в лікарні, прикуті до ліжка терпіння, тих, що самотні, старці, одинокі, в сиротинцях. Молитва щира за подорожуючих, тих, що зараз далеко в чужині від отчого дому, які прагнуть і хочуть повернутися до України. Молитва за дітей, за молодь, за добрий початок в скорому часі навчання, до якого ми йдемо, дай Боже. Молитва щира за наставників, вчителів, медиків, лікарів, за наших духівників, священників, провід держави і церкви, за навернення грішників, за примирення і покаяння. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. П'ятий десяток, наша молитва місяця серпня, офіра за душі погиблих наших воїнів і героїв, захисників і захисниць, спочилого новопреставленого воїна Рома, спочилого воїна Андрія, спочилого воїна Валентина, спочилого воїна Ігоря, спочилого воїна Андрія. Молимося за всіх наших героїв, які ось ще вчора були з нами, але за цей короткий час цього тижня ми в нашій громаді мали троє героїв, троє захисників. Це страшно, це важко. Тому молімося щиро за їх вічну пам'ять, за пам'ять вічну для убієнних наших дітей, молодь старшого покоління, за вічну пам'ять для наших рідних і близьких, яких сьогодні ми пам'ятаємо і річниці творимо, пам'ятаючи за душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Вічна пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, наші спільночани, дякую всім цій великій молитовній родині. Хвала Богові, бачу, тримаємося, тримаємося, не здаваймося, бо або молимося, або забавляємося, або говоримо до Бога правду, або лицеміримо. Тому тримаємося, тримаємося, і приходить той час, де Господь і наші хлопці чекає того нашого слова, того нашого серця. Завтра неділя, тому всіх дуже прошу до Божого храму, у всіх ваших містечках, селах, містах, всіх, де є нагода, тут, в Україні чи далеко за кордоном, йдімо до Божого храму, молімося до Господа, йдімо для того, щоб подякувати Господеві за отримані ласки. Я дякую всім молільникам, де ви протягом цих днів долучаєтеся. Ще завтра, я думаю, понеділок, вівторок, середа, ми ці дні ще акумулюємо нашу потугу і, дай Боже, після 20 числа ми зберемося воєдино і будемо старатися передати нашим військовим те, що ми собі постановили, чи то вологі салфетки, чи то засоби гігієни, чи то певні знеболюючі, чи то турнікети, чи то засоби для того, щоб вони мали зв'язок і так далі. Тобто особливо просять про медикаменти, про засоби гігієни, про певні такі смаколики, які можна транспортувати, щоб насправді вони могли посмакувати домашнім. Тому щиро-щиро запрошую, долучайтеся до добрих справ всім, хто долучився вже і долучається сьогодні і в ті дні. Низький уклін вам від всіх побратимів, які сьогодні дякували за підтримку і дякували, що ми поруч, що ми допомагаємо, що ми творимо одну велику родину, яка бореться проти ворога, який хоче напастувати, але ми не здаємося і не здамося ніколи, бо самі розуміємо і бачимо, що не можуть люди називати себе богами, і вони не можуть вирішувати те, що стосується мого любого народу. І тому все те, що ми бачимо зовні, це є дуже все лицемірно, по-фарисейськи і неправдиво. Тому пам'ятаємо, ті люди, які назвали себе вибраними, вони абсолютно є не тими, хто себе виявляє, і ми це повинні розуміти. Тому щиро прошу про молитву, чекаю на ваші молитовні наміри на завтра, на неділю чи на місяць серпень. Всіх щиро духовно обіймаю і дякую Богові, що ми знову були разом. Слава Ісусу Христу!